VIGARD-мультивітаміни. Норма вітамінів та мінералів. Виробник С Ш А для зміцнення імунітету та для підтримки розумової та фізичної діяльності. В склад цього засобу входить комплекс вітамінів, мінералів. Ось ми бачимо склад. Крім цього, ще входить екстракт женьшеню, екстракт ашваганди і комплекс всіх вітамінів і мінералів. При фізичному навантаженні, при незбалансованому харчуванні, при заняттях спортом, при порушенні концентрації уваги. Призначають дорослим і дітям від дванадцяти років по одній капсулі на добу під час їжі. Вартість цих вітамінів становить триста п'ятдесят гривень.